Це ти зустрів давнього друга, я правильно зрозумів?
Да, я...
Так?
Привет.
Привіт.
Что ты, как дела?
Ти знаєш, сподіваюся, що буде краще. Я кажу, що це ти зустрів давнього друга, і ви з ним привіталися, правильно? Ні? А що це було?
Лера.
А що це було?
Я за девушку заступился.
За чужу?
Да. Ее пьяный бил, тип, нахуй.
Ага. То ти оленяка?
Что?
Кажу, то ти оленяка, олень. Так?
Почему?
Ну, а чого ти за чужих баб лізеш?
Ну, бля, потому что ее били, нахуй, слушай.
Так, значить, було за що?
Я не... Да ну нахуй.
Що?
Такое себе.
Ти думаєш, що її лупили безпричинно?
Да похуй. Зачем поднимать руку на женщину?
Тобто, а на кого можна піднімати руку?
На мужчину.
Хто тобі таке сказав? Ти що, не розумієш, тебе зомбували, тобі в голову вклали бабську шмоньку. На бабу не можна, а на мужчину можна.
Кто? Типа, бить женщину — это норм.
Або норма всіх, або норма нікого. Не можна так робити, що баба вища за мужчину.
Я тоже считаю, ну, не нормой биться. Ну, типа, блядь. Да за слабого я готов заступить. Типа такая.
Хто такий слабий, скажи мені?
Ну, женщина, девушка в тот момент.
Тобто ти думаєш, що баба може робити все, і її за це не можна карати.
Блядь, я мнение, ты, блядь, ты пытаешься свое мнение навязать, ну, то есть такое.
Я не нав'язую. Здається, ми з тобою так невимушено розмовляємо. Просто що ти несеш дурощі, то я от намагаюся, ось, щоб ти якусь логіку мені видав.
Ну, это мнение, это дуроще.
Слухай, ти говориш тоді, коли я говорю. І відбувається що? Що я не чую твоїх слів. Для того, щоб щось послухати, треба ж помовчати.
Ты блогер? Блогер?
Ну, це голосно сказано, розумієш? Там у мене 600 підписаних на Ютубі, який блогер? Це з такими показниками це скромно, скромно.
Аж слабенько.